Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні спішу з вами поділитися, як на мене, хорошою новиною, особливо для тих, хто має статус Укр, але не хоче карту побиту. Чому? Тому що з'явилася нова версія нової устави, де продовжують статус Укр. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця, підтримайте це відео і не забувайте підписуватись, щоб не пропустити важливу новину, а тут кожен день важливі і потрібні новини українцям. І в описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденні відео з важливою інформацією в коротких рілсах. Підписуйтесь також туди. Моніторивши сьогодні, що відбувається, можливо, якісь нові законопроекти, устави, вказівки, закони і тому подібне, і натрапив, що вже є нова розробка нової устави, вона ще не прийнята, прошу не спішити. Але вже є нова, яка буде проходити етап голосування в Сеймі, в Сенаті, підтримки президента і публікації в Dzienniku Ustaw. Поки що це на плані розробки і потім Сенат і Сейм. Але вже є цікава інформація по тому, що ця устава буде продовжувати тимчасове перебування до березня двадцять сьомого року, так як і зробила вся Європа, поки що окрім Польщі. Також там є продовження віз та карт побиту, також є продовження самого статуса Укр, можливості користуватися PESEL Укр, Дія П Л, М-обиватель для перетину кордону, можливістю користуватися медичними послугами та отримання вісімсот плюс, ну але вже, знаєте, з останніми видозмінами. Також можливість податися на карту Це Укр. Правда, її ще немає, на жаль, ще немає сайту, куди можна зареєструватися, подати документи і отримати потім в дальнішому цю карту, але там про це також згадка є. І це, звичайно, добре для тих, кому ця карта не потрібна, немає можливості, не хоче, поки що немає навіть підстав, щоб податися, тому що багато від вас запитань, я там приїхала чи приїхав півроку назад, чи я приїхав чи приїхала три місяці назад, в мене ще немає триста шістдесят п'ять днів, щоб мати можливість податися на карту. Це одна з основних вимог на цю карту це Укр. І, звичайно, багато в кого така ситуація буде на момент, коли з'явиться ця карта побиту. І тут, якщо все буде гаразд, і все ж таки ця устава і продовження до двадцять сьомого року буде, і президент не заветує цього, цієї устави і продовжить, то ці українці зможуть далі перебувати по статусу Укр і потім в дальнішому податися на карту це Укр. Тобто все одно все веде до того, що статус Укр закінчить свою дію рано чи пізно, скоріше за все, що це двадцять сьомий рік буде. І далі вам все одно треба буде подаватися на карту, чи по роботі, чи це Укр, чи воз'єднанню, чи ще щось, робити якісь інші документи або виїжджати, тому що після певного моменту, двадцять сьомого року, ви будете перебувати нелегально, якщо до того моменту ви не зробите для себе якийсь вибір. Але те, що вже зараз проводиться робота, це вже добре. Те, що вже зараз про це говорять, і це вже розробляють і подають в Сейм і Сенат, це означає, що скоріше за все, на відсотків, я думаю, що дев'яносто п'ять, що буде продовження тимчасового захисту без вето президента. Чому? Тому що вона не буде змінена, ця теперішня устава, дуже сильно, а буде просто продовжене легальне перебування українців. Тобто в новій уставі, те, що прочитав, там нічого нема, ну, там нема нічого додаткового, щоб якимось чином врізало чи давало якісь бенефіти, ну, якісь бонуси українцям. Тобто те, що є зараз, те хочуть просто перенести і продовжити до березня двадцять сьомого року. І я чомусь думаю, що президент Польщі Кароль Навроцький такий тимчасовий захист, таке продовження устави все ж таки підпише. Йому це нічого не буде коштувати, бо його вимоги були майже повністю почуті і прийняті в новій уставі. А для того, щоб бізнес, який працює і який говорить вже зараз, а навіть скорше говорив, що їм потрібно планувати роботу на наступний рік, а вони не можуть, тому що в них невідомо, чи українці будуть легально чи ні, тому що якщо тимчасовий захист не продовжить, то значна частина українців буде за межами легальності і їх не зможуть легально працевлаштувати. Тут також буде збережено спрощене працевлаштування, тобто без запрошень, без всяких там паперових бюрократій, тобто тільки повідомлення в ужин і підписаний договір. Це також в новій уставі буде. Тому я думаю, що Кароль Навроцький підпише нову уставу, яка з'явиться, ну, я думаю, протягом місяця часу, і продовжить тимчасовий захист, але без додаткових там змін і нічого. Тобто, як є зараз, так і продовжиться до двадцять сьомого року. І легальне перебування українців на території Польщі буде. І можливість перетнати по статусу Укр також буде. І якраз можливість українцям податися на карту побиту в майбутньому теж з'явиться. Я такою думкою скорше ділився, я казав, що навіть якщо е, будуть якісь нюанси, буде сперечатися, відмовлятися, ветувати нову уставу президент, під тиском Європи він буде змушений це зробити, тому що ну, мільйон громадян України на території Польщі і значна частина не має можливості податися на карту чи перейти зі статуса на статус. І так чи інакше доведеться щось робити. Самий простіший спосіб – це ще поки що продовжити тимчасовий захист до двадцять сьомого року, Зробити всю процедуру, всю роботу щодо нової карти Це Укр, дати можливість українцям на неї податися, почати її отримувати, і тоді зробити певний дедлайн, що ось до такого моменту ви є, все добре, потім вам треба вирішувати. І все. І тоді всі для себе вирішать, що вони хочуть, як вони хочуть. І є такі можливості, значить подаються. Нема таких можливостей, значить треба інші варіанти. Бо просто так обрубати і сказати, ну, сталося, я вже більше не продовжую, тому що я так хочу, тому що я такий красивий і класний президент, і я, ну, просто не хочу. Так не буде. Там точно не тільки думка президента Польщі буде враховуватись, але і на президента Польщі також буде Європейський Союз тиснути, як і тисне по інших питаннях. Тому хоче він, не хоче, але думаю, що під тиск він потрапить і змушений буде підписати і продовжити тимчасовий захист. В якому вигляді ще невідомо, бо це тільки проект нової устави. Можливо, що ще зміниться, але вже ось перші ластівки є, і це вже, ну, це вже радує, тому що вже розуміємо, що робота робиться, і я думаю, що устава, яка би вона не була, буде, і тимчасовий захист українцям на території Польщі буде продовжено, як і всій Європі. Ви, до речі, для себе вже вирішили, яким чином ви будете далі легалізовуватись на території Польщі. Будете далі на тимчасовому захисті, будете переходити на карту ЦУКР, яка з'явиться, чи будете переходити на інший статус, робити візу, поновляти безвіз, подаватися на карту по роботі, воз'єднання сім'ї. Можете написати в коментарях, буде цікаво почитати. Бо багато хто чекає карту ЦУКР. Дуже багато запитань від вас по карті ЦУКР. Поки що не готовий по ній відповідати на якісь питання, тому що її ще немає. Можливості подаватися немає, можливості отримувати немає. І коли вже з'явиться, то будемо говорити і якось більш детальніше розбирати. А поки що можете написати, на якому статусі ви є і який статус ви би хотіли отримати, ну, вже в майбутньому. Чи будете по статусу Укр, нічого не буде змінювати, закінчиться, значить виїду і все. Друзі, з вами, як завжди, Sasha Matveev. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, робити репости, залишати коментарі. Це важливо і це допомагає розвиватись каналу.